Да, і це, до речі, мені нагадало ситуацію, що в мене в дитинстві завжди у батьків були каністри з бензином. На всякий випадок вони завжди були. І от ви уявляєте, наскільки це теж в наш час важливо мати ці каністри з бензином. Я думаю, що зараз теж, напевно, багато в кого тепер вони є, тому що розуміють, що може щось таке статися, що потрібно покидати територію, місце, на якому ти знаходишся. Після бензину починається хаос в магазинах, люди починають скуповувати воду, продовольчі товари, обов'язково там консерви, сухпайки. Це дуже великі черги як до магазинів, так і в самих магазинах. А я коли тут спустилася в будинку в наш магазин, такий, знаєте, гастроном десь як в Київській області мені нагадало. І дуже багато чоловіків були з алкоголем, <laughs> пиво, горілка, все це, напевно, для того, щоб легше перенести цунамі, взагалі цю всю ситуацію. Тому тут я це все бачила, згадала, що наскільки в наш час